Всім привіт, гарного вечора.
Не знаєш, на що витратити жетони в торгівельній лавці? Зараз покажу, що купити в червні, щоб не було боляче в липні.
Подивимося торгівельну лавку, бо я ще не дивилась нічого. Я так розумію, ця химера, вона дається за просто, ну, типу, за деліки. Червона. І навіть купляти не обов'язково. Кажуть, ніколи не пізно повернутися в Warcraft. <laughs> Як я кажу, бувших гравців у WoW немає, не буває. <laughs> Вони просто чекають свого часу повернутися. Хоча хтось каже, що це просто магазин для маунтів. Ми дивимося, яких маунтів цього місяця завезли. Якийсь типу а-ля скейт. Ну, більш всього мені сподобався оцей приколіст. Оцей козлик, чи як його там правильно. Хочу собі цього козлика купити. <laughs> Буду на козлика кататися. Він якийсь прикольний. Зазвичай там були ці всякі інші маунти. Вони не такі деталізовані були, як цей козлик. Мені здається просто. От їжак мені не зайшов. Козлик, ладно. <laughs> Дивні речі, дивні смаки. Ну і реколор цієї химери. Ладно, що ми маємо? Маємо химеру. Прикольно. Я думаю, її купити можна. Давайте її додамо у кошика. Оп. Що у нас ще? А я думала, це таки є. Ну, я дивилась огляд цієї торгової лавки і думала, ну якось дивно, що нема нагрудника. Ну, нагрудник якби є, його нема. Думала, чел спеціально виключив. Але, здається, ні. Здається, його просто не промалювало. Ну от, отак вона повинна була виглядати, тільки в синьому кольорі. Отак. Ну, коротше, сет якби є. Ну, блін, ну можна було вже за 4 дня це пофіксити. Скільки, да? Сьогодні 4 число. Ладно, коротше, два сета. Червоний і синій. І один з них, можливо, колись пофіксить. Але це не точно. Так, козлик. О, до речі, він недорогий зовсім. Його 300 грошей, 325 цих трейдер. Вони ж цих монет не збиралися. Треба витрачати їх колись. Якась маска. Це, я думаю, прикольно пішло від кашнику. <laughs> Це, знаєте, як просто якомусь, як чи нежиті якісь. Нормально? Добре.
От, ну і реколор. Щось, знаєте, з зубів вилітає вогонь. <laughs> Те, що Блізи хочуть відключити аддони, правда? Ну, те, що вони хочуть, і те, що вони зроблять. Ну, це було б, з одної точки зору, це було б прикольно, да? В плані заходиш в гру, і тобі не треба витрачати чисто години, щоб налаштувати всі аддони, скачати всі вікаури, налаштувати там, ну, інтерфейс ми вже, да, можемо налаштовувати прямо всередині гри, і це, я вважаю, блін, прям великий плюс. Так що, якщо можна буде запустити гру і до неї нічого не качати, це як плюс, я вважаю. Але чи зможуть Blizzard реалізувати такий самий функціонал від тої кількості аддонів, що ми маємо? Ну, не факт. Ну, я думаю, що якщо вони хочуть відключити, їм треба якусь заміну викатати. Я думаю, якщо і відключать, то не скоро. Поліарма дворучна, типу, у вигляді Фенікса якась така. Але тут теж треба якийсь сет під це підбирати. А я не настільки фанат тих трансмогів. Так, ну це одноручі. Одноручна сокира, dagger. Ще один dagger, recolor. Ну, коротше, колір цього тижня вогонь і крига. <laughs> Цього місяця, точніше. Ну от. Лавова сокира. Крижаний пістолет, лавовий пістолет. Що розплавило дуло. <laughs> Так, ну і масочки. Як же без цих масочок? Помаранчева і плащ такий самий. Цікаво, є люди, які кожного місяця купляють оці спідниці? <laughs> Щоб, знаєте, всі кольори зібрати просто. Довга спідниця, коротка спідниця. Маска на черепашку ніндзя. <laughs> Довга спідниця, коротка спідниця. Капці. Високі капці. Так, а це оцей скейт, що ми там бачили. Special. Ага, він як мітла по кругу крутиться. О, цікаво, який special у цього козлика. А ну давай. Ага. <laughs> Він підкидає щось. Щось невидиме. А у химери.
Ну, як звичайний дракон, типу. Нічого прям особливого, якоїсь анімації не придумали. О, коротко. <laughs> Спідниця. <laughs> Ясно. Ну, ні, мені щось вони взагалі не вставляють щось мені ці спідниці. От якби якусь сукню цікаву завезли, я б, може би, її купила. Ну, ці шахи, я так розумію, ця доска з шахами, вона прикольна на шаховий сет. Але де взяти той шаховий сет, я без поняття. Я такий пет. Оце я хотіла взяти. Тут чилить просто. <laughs> На пляжі біля басейну, як ви всі мріяли. <laughs> Ну, який він крутий, цей стільчик. От, корзину його. Оце, мені здається, топ цього місяця на покупку. Це не куплене. І оце в мене вже було. Повернення, це як пояс, я звідси беру мурлочний надувний круг. І оцей купальник теж прикольно. Без шапки, наприклад. Він в мене теж куплений з минулого року, <laughs> здається. Місце для Іваняка. <laughs> Коротше, можна одягати цей купальник, брати цей стільчик і йти кудись чилить просто, там, не знаю, рибу ловить. Ну, і того ми маємо 1225 коїнів. Купляємо стільчик, купляємо козлика, ну, бо він прикольний. Де ти там? Оп. Ну ладно, бо в корзині не можна анімації. І оцю химеру можна подивитися, як вона літає. Ну, прикольно виглядає. Мені і цей колір, і синенький подобається, і жовтенький. Робимо покупку. Я вже 2 місяці, напевно, нічого не купляла. Треба колись витрачати.
Always a pleasure.
Ну, вона літає.
Even though the Coreway is usable again, there is still plenty of construction work and rubble.
Химера. Але він не літає. <laughs> Ну, ще якісь корзиночки є. Ось він там робить. Майже стрім з басейну. Ще цієї вудочки не вистачає, щоб ловити рибу. Як там повне занурення в Warcraft. <laughs>